Основна мета конкурсу профмайстерності – оцінити рівень підготовки учасників, а ще важливіше – їхню здатність до самостійного навчання та підвищення професіоналізму. Як зазначив Дмитро Веслополов, професія турбініста є унікальною і вимагає глибоких знань у галузі енергетики.
То ви можете працювати на будь-якій станції, де, де завгодно. Чи це теплова, гідроелектростанція, атомна. Тому що в машзалі розташовано практично все обладнання енергетики, за винятком тільки реакторної установки.
Конкурс пройшов у два етапи. Учасники відповіли на десять питань з досвіду експлуатації, які є максимально практичними та не обмежуються лише теорією. Цьогоріч комісія обрала єдиний білет під номером чотири для всіх конкурсантів, щоб забезпечити рівні умови оцінювання. Практичне завдання полягало у виведенні маслоохолоджувача системи змащування турбіни.
Суть завдання полягає у тому, щоб правильно по бланкам переключень, які у нас складені, вивести у ремонт обладнання з подальшою чисткою і введення його назад у роботу або у резерв.
Комісія звертала особливу увагу на відповідність та повноту дій інструкціям, які стосуються саме машиністів-обхідників турбінного устаткування п'ятої групи. На жаль, провести практичне перемикання на реальному обладнанні неможливо, оскільки це може вплинути на параметри роботи блоку. Тому завдання виконувалось письмово.
У нас немає можливості такої, щоб як на робочому блоці, так і в П П Р здійснювати практично, тому що у нас всього їх чотири маслоохолоджувачі, три в роботі, один в резерві.
Перемога у конкурсі – це не лише престиж, а й реальні можливості для кар'єрного зростання. Вадим Кучма, провідний інженер з управління турбіною, розповів, що саме найкращий результат у такому змаганні свого часу дав йому поштовх для подальшого розвитку й привів на посаду, яку він зараз обіймає. Цього року серед учасників є як молоді фахівці, що нещодавно закінчили університети, так і більш досвідчені працівники. Олександр Рибаков працює вже майже четвертий рік і обрав цю професію через свою пристрасть до математики, фізики та хімії. Машиніст-обхідник бере участь у конкурсі вже друге. Минулого разу він посів третє місце та сподівається знову показати гарні результати.
Кожного року десь щось нове додається, і кожен раз щось знаходиш для себе цікаве і незвичайне. Тому кожен рік це новий experience, який ми для себе отримуємо.
Серед молодих фахівців є і Сергій Сорочинський, який закінчив магістратуру Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського та працює лише два з половиною місяці. Для нього це перша участь у конкурсі. Хлопець вирішив перевірити свої знання, які він здобув за цей короткий час.
Питання були нескладні, але цікаві.
Е, я справився, я думаю, на мою думку, непогано, але можна було і краще. Як, в якихось моментах я не до, допрацював.
Цього року в турбінному цеху перше місце посів Сергій Усік, друге зайняв Сергій Сорочинський, трійку лідерів закрив Кирило Сущенко. Переможець поїде представляти своє підприємство на галузевому конкурсі профмайстерності, що відбудеться на Хмельницькій АЕС.